Привіт-привіт усім! Всіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні... Мотоцикл переїхав. Маємо сьогодні вівторок. Але сьогодні маємо гарне свято Івана. Так що дозвольте привітати всіх Іванів, всіх Іванків, Івановичів, <laughs> Іванівнів. Всіх вітаю з іменинами. Бажаю насамперед здоров'ячка, бо без здоров'ячка в нас нічого не буде. Спокою, миру в нашій країні – це саме основне. А далі здійснення всіх мрій, всього, що собі запланували досягнути, щоб все у вас було добре. Ось такий сьогодні день. В нас е, на Івана, на Петра Павла, так як я вже казала, в нас зазвичай нічого не роблять. Ну, такого, щоб на городі робити чи щось так працювати. Тому сьогодні по можливості відпочиваємо. Так, але я спочатку йду щось готую. Щось солоденьке, бо нічого нема. Ну і сир поставила. Сир маскарпоне. Хочу зробити, ну, якусь масу зробити і тортика спекти. Ну, не сьогодні. Сьогодні тільки зробила маскарпоне, а вже поки відсідеться, тоді буде маса. Стала з вами поговорила, дивлюся, о, треба орхідею підляти, вже підляла орхідеї. То як, набрала води? Набрала, нехай замочується. Вже вечором стіджу. Буміка покупали. Е-е-е, не можна. Буміка покупали при святі. Думаю, бумік щось дуже нечистий вже. Вже покупали буміка. Так? Так? Хоче кришечки. Не можна тобі ті кришечки. Йдемо до кухні, йдемо. Зараз, може, щось солоденьке зроблю на швидку руч. Щось швиденько. Мажу налиснички. Тут роблю ще сир маскарпоне до вечора. Має бути на заквасках, тоді буду відсіджувати. Налиснички насмажила, переложувати нічим не буду. Отако зроблять собі. І в згущеночку є домашня своя, та й буду їсти. А в мене далі треба черепаху нагодувати. Нарізала її на кусочки маленькі. Йдемо годувати. Так, на. Тартілушка, тартілушка. О, бачите? Зразу. Але головне на кусочки маленькі порізати. Вона буде їсти. Бо великий та й бумік. Стоїть, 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 потім почищу, та й то все виливається. А маленьке тако то виїсть. Помаленьку, помаленьку все з'їсть. Їч, їч. Ну. Бачите, когтями собі поправляє і все їсть. Так, налиснички є. Що я далі роблю, друзі? Далі зараз намариную м'ясо.
І поставлю пекти. Поставлю в аерогриль, поставлю. Бо добре мені, поставлю завжди в аерогриль, а воно, знаєте, що воно собі печеться, само виключається. Не треба контролювати той процес. А я собі щось інакше буду робити. Але та й кажете, свято, не свято, але ти мусиш просто, ну, від кухні ти нікуди не втікнеш. Тому зараз швиденько намариную м'яско та й поставлю пекти. Спечу. Що у нас сьогодні заплановано? Е, насамперед, нас заплановано Дениска зібрати, він завтра їде в Карпати. З класом. Екскурсія з класом. Так що їде в Карпати, та як зібрати? Він собі сам збереться, але треба мені поїхати до магазину, купити йому щось на бутерброд. Не знаю, тепер така жара, кубасу трохи небезпечно, може шинку візьму йому. Майонезом мастити теж небезпечно. Маслом помастимо. Канапочку маю на увазі. Не знаю, що там ще взяти. Воду взяти в дорогу. Печива він не хоче ніякого. Салфетки якісь, це таке. Таке, зранку виїжджають. Їде дитина, так би сьогодні, завтра їде, завтра в нас є четвер, е, середа, середа, четвер, п'ятницю вони вертаються назад. І все, трошки собі відпочине від тих всіх робіт і від того всього. Я дуже рада. Я дуже рада. Нехай їде з Богом. А я м'яско мариную, ставлю пекти, боже, як все світиться. І що, чекаю чоловіка, приїде вже з роботи, і тоді поїдемо, купимо на канапочку йому щось і в дорогу з собою. Так, намаринувала і перекладаю. Перекладаємо пектися. Знаєте, друзі, що? Якщо е, печу таке магазинне м'ясо, то наставила і все. А якщо печу от свого домашнього бройлера, то спекла з одної сторони, так як є на режимі, а тоді ще перевертаю, тобто на наступну сторону, і ще трошки, ну десь половину тої загрузки, що воно пече, ще печу з другої сторони, щоб воно так добренько пропеклося. Бо такий, знаєте, то, що з магазину, то прям така вже хімія, хімія. А це домашнє, то так наполовину з хімією, бо наполовину реально ти його годуєш тою хімією, а наполовину ти годуєш таким кормом, тому м'ясо може бути е, трохи жорсткіше, ніж, ніж звичайне з магазину.
Тому я ще таку роблю маніпуляцію. Тобто перевертаю на другу сторону і ще допікаю. Тут хочу показати, як цікаво формується згусток з маскарпоне. Дивіться, бачите? Відстає все від краю. Тобто робиться таке, як кулку всередині. Зверху є сирватка, збоку всюди сирватка, а воно так би формується такий згусток круглий. Зараз я відсіджую легенько на марлю і готовий сир маскарпоне. Але тут, друзі, дев'ять літрів молока. Тут багато. Відповідно, вийде багато сиру. Треба буде зважити скільки. Бо я робила з п'ять літрів, ну так трошки, на один тортик вистачило. Чи не тортик я пекла, ну щось я давала. А там того разу і цей раз зробила з дев'ять літрів. І багато вийшло, багато того сиру. Треба буде зважити, скільки вийде. На марлючку, і воно зціджується. Якщо хочемо, щоб був такий добре, добре, сильно е, густа маса, друзі, то можна на цілу ніч. Але я не хочу, то я до вечора воно мені зцідиться, я вже заберу і буду мати такий ніжний сирочок маскарпоне. М'яско печеться, сир відігрівається, відсіджується. А я йду, друзі, на город, треба кропику вирвати. Хочу салатик зробити. Йдеш? Ходи. Ходи. Куда мама, туди я. Пішли. Хочу салатик зробити. Замітила, що в нас вже є ще, ну як, є стручки, але ще немає тих горошинків, ще дуже маленькі цього. Дай Боже пам'яті. Гороху. О. Горошок вже. Ще трошки, пару днів, головне не протратити, бо зразу буде старий. І буде горошок. Нам закривали горошок. Ходи, ходи. Йдемо. Йдемо, йдемо он до горошку. Зараз покажу. Зараз покажу, які вже стручочки. Ось. Ось. Але ще все, ну, він же є горошок, але такий маленький ще. Ось. Бачите вже? Так, а я покропик лишила собі. А маю тут кріп. Тут кріп. На салатик. Ходи, швиденько, бо тебе лишу. Ходи. М'яско спечне. Друзі, через що добре той аерогріль? Бачите, все і жир туди, бачите, там плаває. Все і жир топиться і все туди йде вниз. Може, трошки корисніше буде. Так, салатик також зробила. Зараз буду їсти. Та й такий день. Та вже майже збіг день, друзі. Але нині свято, нині свято, нічого особо такого не робила.
Добре, я зараз збираюся. Ще трошки чоловік приїде, треба поїхати в магазин покупляти, щоб дитину завтра відправити. Та й все. До речі, друзі, в нас сьогодні день міста. Проходять всякі е, заходи. Але що? Немає з ким йти на той день міста, <laughs> друзі. Чоловік на роботі. Діти мої вже не хочуть на таке йти. Один пішов в зал, другий книжки читає. Нема з ким йти. Кума дитину бави. Коротше. Може, пізніше поїдемо до магазину та й все. Ще вступимо, подивимося, що там, що там проходить. А можливо, ні, не знаю. Напишіть, чи хочете мене ще сьогодні бачити, чи вже не хочете. <laughs> Чи вже їхати до магазину, сидіти вдома і ніде не ходити. Я чекаю вашої відповіді. Чи ще зустрічаємося на сільський блогер? Покажу вам, що робилося в місті, чи ні. Наразі па-па, гарного вам дня, гарного святкування. Хто святкує Івана? Па-па.